Всім привіт! Вітаю на каналі. Початок вересня. Розпочинаю збір горіхів фундука. Починаю з тих сортів, які вже достигли. Сорти, які трошки більше дали горіха. Це є, походу, третій рік від посадки, якийсь третій рік, якийсь четвертий. Досить непоганий, досить непоганий результат показали італійці. Тонда ді Джифоні, хоч саджанці самі досить низькі, а от кількість, кількість горіха заклав дуже-дуже багато. Також Ямхіл чудово заклав горіхи, Джеферсон добре заклав. Кампоніка Нучіони чуть менше заклали, але вже побачимо по вазі, що буде. Невеличку частинку горіха зібрав. Зараз поставлю, нехай він ще підсохне. Хай пересохне добре плюска, пізніше очистимо і вже будемо робити зважування в сухому виді. Постараюся по кожному сорті зробити огляд, вихід ядра. Підписуйтесь на канал, якщо комусь цікава дана тема. До зустрічі!